Друзі, за ініціативою Міжнародного благодійного фонду імені Святого Миколая, який протягом досить довгого часу опікується ув'язнених, з'явилася гарна ідея провести благодійну акцію допомоги ув'язненим Лук'янівського Київського СІЗО.
Так, да, дійсно було придбано три тисячі пасок. Також буде передані відповідна кількість інших речей, які підтримують ув'язнених під час цього великого свята. Дуже дякуємо всіх тих, які приймали участь в цій акції.
Зараз ми грузимось, всі гуртом їдемо до храму Всіх святих воїнів, де ми освячуємо паски, і потім направляємося нашу дружною командою, направляємося у Київське СІЗО, де будемо офіційно передавати ці смаколики спочатку адміністрації, і потім вже адміністрація в день свята роздасть від імені нашого фонду, від імені нашої церкви, роздасть ув'язненим ну, пасхаль, пасхальну радість.
Ну, ув'язнені дуже, дуже чекають пасок, да.
Да. Наже соблюди во благости Твоей, яко да причащающийся их исполнися Твоих, изобильно подавай мы даровай неслагона Твоя благости, яко Твоя держава, Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Амінь.
Благословляйся, священник. Друзі, сьогодні ми насправді зробили велику справу. Ми могли привітати три тисячі ув'язнених з великодними святами. Це насправді дуже-дуже важливо для тих людей, які знаходяться там. Розуміти, що вони не покинуті світом, особливо тими людьми, які піклуються про, про душу, про спасіння. Мені величезна вдяка кожному, хто долучився до цієї благодійної ініціативи та до цієї благодійної акції.
Хочу всех поздравить с Пасхой. Хочу поблагодарить всех, кто принимал активное участие и помощь. Это как митрополит Украинской Православной Церкви, Церкви Онуфрий. Это как ряд э, других, которые, м, сказал бы, денно и ношно, вот, не думали о себе, а думали об арестантах. Вот. И именно Международный благотворительный фонд Святого Николая Хочу всем пожелать здоровья, быстрейшего освобождения. Бог с нами и ничто против нас.
Да, я хотів би ще подякувати і Введенському монастирю, храму Всіх святих воїнів та кожній парафії Української православної церкви, яка долучається до допомоги ув'язненим.
Ця акція, яка була проведена, це вона є частиною великої програми, яка буде реалізована найближчим часом. Да. Тому ми е, зацікавлені в тому, щоб е, були залучені ще інші учасники, які бажають допомогти людям, які потребують на допомогу. Ще раз е, бажаємо, е, дякуємо Богові е, за те, що ми змогли це зробити. Дякуємо, ос- окрему подяку виражаємо предстоятелю Української православної церкви Блаженнішому митрополиту Онуфрію, Київській митрополії е, та е, ченцям а, монастирів е, і к- ктиторам Української православної церкви. Дякуємо вам.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.